І всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати гру під назвою Clone Armies. І в нас є один ось цей такий легендарний, напевно, м, якийсь інженера десять штучок всяких. Ось тут є колекція, тут можна їх апгрейдити і улучшати їхні суперздібності, я думаю, краще. А, нам не вистачає Д Н К. Нам потрібно цілих, чекайте, цілих сто п'ятдесят штук. А в нас їх лише сто сорок чотири, тому нам чуть-чуть не вистачає буквально м, шість штучок, і це досить, е, так, е, я вам скажу, погано. Але нічого, погнали в історію. Так, давайте попробуємо в оцього airdrop пограти. Я не, з- не пам'ятаю, що ми вже грали, що ні. Але я думаю, це буде цікаво. Давайте в цей дванадцятий ми грали, значить, пішли в тринадцятий. Так, тут нам показують, нас будуть атакувати з двох сторін, нам потрібно їм про, е, їм завадити цьому. І погнали спочатку на цю першу сторону. Блін, знову інтернет забув виключити. Як так? І так, друзі, мені прийшлось перезайти, але зараз швиденько доберемось до того місця. Я думаю, це буде нескладно, але ми поняли, що там є челік з ножиками, тому давайте, може, популькаємо тако по цих. Е, а що це таке? Це граната було, ви бачили граната? Ще одна граната. Тікаємо. А, я не вспів зарубати того одного пістолетчика, але це нічого страшного, нам потрібно назбирати гроші на кадета, щоб ми могли хоч якось їм протистояти. Але я думаю, це буде нескладно, тому давайте ще один раз тікаємо, тікаємо. Нас майже вбили, але ми, ми чуть-чуть не дож- домажили, ви поняли? Ми чуть-чуть не дож- домажили того пістолетчика, і нам чуть-чуть не вистачило. Якби, ну, це просто, я не знаю, як це описувати, але невезуха. Так, погнали, погнали звідси, а то зараз нас вб'ють по-любому, це сто відсотків я даю вам. Зараз він стрельне ось цей наш е, вб'ється і я не знаю, що далі робити проти цих всіх, бо вони проти мене, ви бачите, вони сильніші. І я не знаю, кого брати краще, бо кадет це такий, що стріляє з- в різні боки, має ось таку, зараз покажу вам ось таку прекрасну штуку, тому погнали в цю сторону, будемо битися з ось цим ножиком. Я буду його так називати, бо мені так сказати легше.
І давайте зараз вб'ємо ось цього дробовика, але я думаю, він не дойде до нашої ось цієї, як називати, клонової машини, думаю, так правильніше буде казати. І давайте вже почнемо вбивати ось цього кадета. Але в мене приціл, я не бачив, куди стріляти, бо я граю на телефоні, там пальцем закрило. Нормально так. Але це нічого нам не мішає. Зараз ми візьмемо, давайте, м, кадета знову, потім максмена, назбираємо ось цих, е, так сказати, синіх конів. Я буду їх так теж називати. І я думаю, що це буде досить прикольна ідея. І зараз ми ось цього дробовика доб'ємо, він швидко. Чо? А того разу ж він не вбив мого юніта. Мого юніта того разу він не вбив. Але нам пощастило, що ми добили ось цього кадета ворожого. І ми можемо вже взяти. Вгадайте що? Правильно, базуку! Так, беремо її. Зараз всім тут капець буде, я відповідаю. Ну, за неї, звісно, довго йти. Чо? Як? Він же ж вбив був, він вбив був. Ну, чекаємо, чекаємо, поки ось цей доб'є його. Все, хорош, той стріляє своєю базукою, ми зараз в нього своєю. І ми не вспіли привстати. Нам потрібно, зараз я вам скажу, що ми маємо назбирати на ось цього рейнджера. Я думаю, це буде дуже-дуже класно. Ми маємо піти зараз на ось цю ліву сторону, тут де одні пістолетчики, і допомогти їм трошечки, бо вони тут самі справляються якось, і це для них тяжко це все робити. Я думаю, зараз нас тут зірвуть, так. І погнали, погнали, погнали під прикриттям. Тікаємо, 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 поки не взірвали нас. Знову стріляємо. Не дострельнули. А, тікаємо, тікаємо. Так, ну, так потихеньку ми будемо їх отако пулькати, щось там наносити. Зараз чекайте, я вже доб'ю його. І так, ми добили його, нам лишається лише базучик, і ми втекли від нього. Так, це наша, так сказати, маленька перемога. І я не знаю, як дійствувати проти ось цього кадета, бо дивіться, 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 що робиться, бачите? Ну, думаю, нам краще буде ось тако стріляти наперед, наперед. Але ми не прибили ось ту, так сказати, якусь загорожу. Бо нам потрібен якийсь більш сильніший юніт. І я думаю, спочатку зараз взяти, наприклад, кадета, добити верхнього.
Або мініганера, думаю, що, ну, бо він е, стріляє теж в різні сторони, і це досить, ну, так я вам скажу, непогано з ним грати, і е, досить імбовий персонаж. І чекаємо, поки вони розправляться, а ми можемо піти на ту сторону і вбити, добити того, точніше. Так, ми майже дійшли, ура, да! Я виживаю! Капець. Зараз треба якось ось цього вбити. Потім я думаю так, а він не вміє стріляти. Ой, стрибати, блін. Це наша, це наш мінус. О, зараз бистренько доб'ємо ось цю штуку. І по нам, нам ніхто не зможе завадити. Давайте, давайте, давайте. Добиваємо ось того нам. Так, ми добили ось того, і ми вкладемось навіть в дев'ять персонажів, навіть нам не прийдеться нічого робити. Я, напевно, візьму, м, думаю, рейнджера, бо в нього великий урон, великий радіус е, стріляння тих пуль і так далі. І нам прийдеться чекати. Давайте. Чекаємо, поки він доб'є. І нападаємо в нього. Так, ми добили його, нарешті, нарешті ми справились на три зірочки. У нас був цей рівень на одну. І погнали далі. Ну, давайте візьмемо. Так. Беремо цього персонажа. Нам показують, що ми маємо вкластись в дев'ять персонажів, тому погнали, давайте. Зараз швиденько там щось будемо пулькати, пулькати, щось там розбиратися з ними, нікого зараз не вб'ємо. Я думаю, перших три чоловічка, ну, клона. Тому це буде, ну, не дуже для нас приємно, приємною новиною, точніше. Але ми вбили одного і другого клона ворожого майже добили. Я думаю, треба нам взяти ось цього з ножиками челіка. І він, на жаль, у нас без скіна. Ну, нічого. Так, давайте добивайте. І попригали, пострибали, ось цього доб'ємо. Так, стрибаємо, стрибаємо, цього добиваємо, добиваємо, давайте. Все добили, чекаємо, поки ось ці прекрасні клони дойдуть до нас. І ми добили ще одного ворожого клона, і це для нас дуже добре, бо ми заробили ось цих таких монеток, і ми заробили на кадета. І зараз він буде тупо всіх розносити, і це буде супер для нас. Так, цього розбили, того розбили, цього зараз розіб'ємо, в ньому не буде ніяких проблем. І я думаю, зараз ці ще підійдуть, і ми їм наваляємо, скажіть. Так, чи... А, ні, ви що, бачили? Він мене чуть не вбив. Ладно, ладно. Давайте чекаємо, поки... Блін, знов ще один Максмен іде. Ой, не Максмен, а кадет. І він розумний досить, він стріляє і стрибає.
М, Напоровся на ту одну лишню пульку. І я думаю, зараз нам буде досить хорошою штукою оцей стрекер. Він може стріляти всякими такими, е, напевно, літачками. Ось, ди- ну, зараз я не можу це продемонструвати. Я взагалі не помітив, що він там є. А, я все зіпсував. Я все зіпсував, друзі. Я запустив одну ракету, і вона чуть-чуть щось там бахнула, але я все зіпсував. М-да, я так вмію. Давайте візьмемо Дефендера. Я думаю, я надіюся, що він буде с- вміти стрибати. Це буде, <laughs> ну, печалька, якщо. Да, він вміє стрибати. Ось це вже буде кайф. Ви бачили, що ось той е, пробивав їх, так? Ось цих. Навіть ось той наш, е, як він називається? Я забув. Е... Кадет. Він пробивав, пробивав ось цих всіх. Але зараз його вже немає, і я не знаю, чи з чим це зв'язано. Його, напевно, вбили. Це така механіка гри, що вона. Вона трошки тупить. Один раз ти можеш е, е, все класно, супер пройти, а на другий раз в тебе вже все, капець. Ну да ладно. Візьмемо, давайте ось цього мініганера. Я думаю, це буде досить хороший варіант нашої битви. І він нам допоможе в першому цьому етапі. Чекаємо. Але його мінус, що він не вміє стрибати. Я думаю, зараз йдемо в атаку. У мене такі плани. О-о. Щось мої плани трошки провалюються, знаєте. Нам потрібно ось цю фігнюліну збити. Збивай, збивай. А, треба, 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 мусимо. Так, ми добили її, і ми маємо якось потім розправитись з тими, що на нас, е, толпою, що на нас тільки що йшла. Я думаю, нам допоможе базука. Базука все рішає, знаєте, всі проблеми рішає, і їй нічого не завадить, щоб е, свій потенціал розкрити. Так, ми бахнули раз. Чекаємо, чекаємо. Ось цей нам допомагає, але він навіть не, не знає, що він нам допомагає, бо він в другій вселенній, і це нам дуже-дуже зараз допомогло, але, як ви бачите, ми все одно не справилися.
Так, нам потрібно Гру... Брута. Як думаєте, хороший варіант? Ні. Я думаю, що це досить непоганий варіант. І нам все одно на його урон, що він там пулькає щось. М- Нам все одно, ми йдемо на пролом, тому можемо собі дозволити. Чекаємо, поки він з- остигне, і будемо нападати. На ось цього. Так, добили цього, добили того. Всіх пробили і зараз розберемося із цими. Так, ну що там? Ідіть сюди, мої хороші. А, вийшов ще один. Ну, нам все одно ми, ми його проб'ємо на easy. І так само ось цей генератор клоунів. Клоунів. Ото я сказав. Ну ладно, пройшли на три зірочки. І, друзі, я б- думаю, будемо на цьому закінчувати, бо серія вийшла насиченою, ми пройшли два рівня і заробили цілих три зірочки в нашу копілку. І ми майже пройшли всі рівні на три зірочки, тому ставте лайк, пока.